І так, всім здоров, відео про крилів 4К якості. Ну, до холєри файно, такі. То до холєри файно. Так, коротше, <clears throat> закрилиця, вона має малих. Да, стидається так, боїться, що ну. Тут малим я тут був. Дірки всі такі сіном забив. Там теж скрізь таке всяке було. Тут накрив курточку, курточку, бля. Інієм стало. Тут фейс морози були, бля. Зараз ще хочу, а є отут дірки, та й там, то хочу снігом заліпити. В принципі, теж нормально буде. О, знов прийшла. Боїться капець. Ладно, тепер йду цих пускати. Коні. О, вони зараз так будуть. Блядь, двері замерзли. Капець. Йо-моє. А ну бігайте. А ну. Воді хочуть. Там сніг. Вчора їх пустив, вони бігали тут так і га. А курва двері вломив. Треба буде переробити, бляха. О, ще взяв зараз свічки маю тут тако теж міг прибити, би теж не дуло. Коротше, обчислю, ще тут треба снігом заліпити. Та сніг не розтопиться ти, а сніг воздух не пропустить і взагалі. Шикарно буде. Так. Треба знайти той міх. Ще хер я знаю, де він є. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Гузно замерзли. Ти холодні. Так. Ага, тут закрито. Ага, це від піску. А я зараз той міг. Так, треба води бігом дати, поки не замерзла. Що в цей? Ей, в цей замерзла. А, там сидить, <laughs> жваче сіно. Ну, подивимося, як вона тут поживає. Що ти, крилиця? Так, коротше, дати їй трохи, най жваче трохи. Ти вкруляв. О, прийшла бігом. Так.
Так, і треба крилеве ще дати. Бо криль теж мав вижидатися. Ну, можна і снігу дати, але води теж вижидався. Всьо. Та ще дамо трохи крилиці. Є, це вже виглянцяло. Що ви сніг лопашите? Ей, треба їм дати снігу, коротше. Бо вода там замерзне. Але може і виглянцять бігом. Але, в принципі, я може виглянцять. Ну. Тікай, тупак. Ну, глюнцайте. О, глюнцайте. Окей. Так. Так. Так, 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 що тут? Це накрити. Так, тепер треба міх. Міху. <clears throat> Жде той міх, я хер його знає. Коротше, йду шукати міха. І так, ну що? Всьо, це я зробив, тут поклав, тут міха не знайшов, це поклав. Тут дірки всі позаліплював снігом. Вже всьо, вже тут вітер вообще так, теплиня буде, що жара. Ну, подивимося, що там всередині. Сука, блядь. О, так. О, всьо. Кайф, дирок нема. Все, вітер не подує, і так теплиня буде, що я. Тут вже трохи тепло. Всьо, це то заєбісь трохи. О. Всьо, кайф. Крилів приют. <laughs> Що ви, пуцаки? А? Та якесь таке, але круг. О, зараз йду на санки. Добре, ну, зараз буду так чпогатися. <clears throat> То капець. Коротше, ладно. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, всім пока.